Style. Image à la mode. Haute couture. Prêt-à-porter.
Fashion question.
Чи знаєте ви, що найоплачуваніша модель світу Тара Лін носить розмір зовсім немаленький? Поступово світ звикає до пишних форм і показів дизайнерського одягу для повних на світових тижнях моди. Колекції жіночого одягу для осені 2014 пістрявлять яскравими фарбами, пропонують безліч ефектних образів для жінок. У моді сексуальність та сміливість. Підібрати комплект будь-якого одягу ви зможете у бутіку номер 5 «Поважна персона», що у торговому центрі «Покровський».
Одяг ведучої надано бутіком «Поважна персона». Торговий центр «Покровський», вулиця Княгині Ольги, 1.
Fashion question.
Мода для повних дівчат, безперечно, займає своє особливе місце в світовій індустрії. Якщо правильно підібрати все вбрання, враховуючи особливості пишної фігури, можна перевершити за красою найстрункіших моделей. Багато дизайнерів стали випускати колекції для повних, тому проблем з вибором одягу виникнути не повинно. Але найголовніше – правильно цей одяг підібрати, зробити явний акцент на всіх перевагах фігури і при цьому приховати її недоліки. Якщо попереду у вас урочистий захід, вечірка в клубі або романтичне побачення в ресторані, вам потрібно виглядати на всі 100. І в цьому вам неодмінно допоможе сукня. Перш за все, вибирайте плаття трапецієподібної форми. Тканину ж краще вибирати м'яку і еластичну. Непогано виглядатиме одяг з якісного трикотажу. Також сміливо можна вибирати ситець, сатин, шифон або шовк. У холодну погоду можна вибрати вовняну тканину. Фахівці ж радять уникати атласу, адже ця тканина відбиває світло і автоматично додає кілька кілограмів. А ось матові тканини поглинають світло, тому візуально зменшують об'єми тіла.
Якщо природа нагородила вас гарним бюстом, то слід купувати сукні з відвертим декольте або ж з глибоким В-подібним вирізом. Так ви зосередите увагу на найкрасивішій частині вашого тіла. Помітним акцентом може стати використання різних великих аксесуарів, адже вишукана прикраса здатна стати родзинкою будь-якого вбрання – вечірньої сукні чи ділового костюма сучасної жінки. А неповторний дизайн допоможе вигідно розкрити і підкреслити вашу індивідуальність. Як сказала дивовижна Коко Шанель, короткі сукні довше залишаються модними, ніж довгі. Довжина сукні повністю ваш вибір, але оптимальною лишається довжина трішки вище коліна, яка дозволить продемонструвати красиві ніжки. Жінка, яка хоче виглядати набагато стрункіше та витонченіше, змушена зупинити свій вибір на довгих сукнях. Також добре виглядають фасони суконь з вертикальними вставками з темної тканини. Такий фасон помітно витягує фігуру, надаючи вашим формам ще більше жіночності. При виборі кольору сукні та малюнку на ній варто пам'ятати кілька простих речей. Існує стереотипна думка, що горизонтальна смужка робить фігуру повною, але якщо поєднувати горизонтальну смужку з косою, то фігура візуально здається стрункішою. Також стрункішою робить фігуру вертикальна смужка, а от клітинка повнить. Квітковий орнамент теж не завжди підійде повним, потрібно вибирати квіти середнього розміру, а великий принт підійде більш худеньким. Якщо ви хочете підкреслити стиль, вибирайте плаття з абстрактними, тваринними або графічними принтами. І пам'ятайте, що геометричний малюнок приховає деякі нюанси фігури.
Fashion question.
Ідеальним варіантом одягу стануть фасони, які приховають ваші недоліки, а саме невеликий животик. У цьому плані відмінно сидітимуть моделі із завищеною талією під груди та пишною спідницею. Такого роду комплекти оптично витягують вашу фігуру, роблячи силует максимально ідеальним.
I like the way you smile. You got the model eyes. Try me on for size.
You're in fashion.
Для тих, у кого немає вираженої талії, можна підібрати сукню зі спідницею, яка м'яко розширюється донизу, а талію позначити великим поясом. Крім цього варіанту, для таких дам добре підійдуть класичні сукні-футляри, в яких буде створений ефектний силует, але талія не буде виглядати перетягнутою.
Looking really mean, you really cause a scene.
Для дам з пишними формами дуже важливо підбирати одяг саме в тій колірній гамі, яка візуально зробить вас стрункішими і підкреслить достоїнства. Зазвичай пишні панянки вибирають собі сукні, костюми та елементи повсякденного гардеробу саме темного кольору і наперекір бажанню відмовляються від світлих речей. З модної палітри кольорів можна порадити гамми середньої насиченості або затемнення тону. Варто використовувати блакитний, темно-рожевий, смарагдово-зелений, фіолетовий та колір морської хвилі. Слід виключити лимонний, помаранчевий та білосніжний кольори. Вони можуть візуально збільшити розміри фігури. Проте не варто проходити повз яскраві і насичені відтінки. Вибір залишається за вами.
Fashion question. Fashion question.
Жінки із нестандартною зовнішністю, в принципі, одягають на себе все, що одягають на себе жінки із зовнішністю звичайною. Сучасна жінка є вже не такою закомплексованою, як колись, особливо зважаючи на те, що вибір одягу досить таки широкий, просто потрібно знати, де його шукати.
Які поради для жінок з нестандартною фігурою, щоб справді їхня фігура викликала захоплення і щоб вони органічно виглядали в тому, що вони от придбали? Які, на прикладі покажіть, які, можливо, блузи, кофти, плаття потрібно одягати таким жінкам?
Ну, жінки з фігурою більш прямою виглядають і почувають себе впевненіше у речах вільного крою.
Ну, для прикладу.
До прикладу, це можуть бути ось такі блузи. Вони прямі, із своїми декоративними елементами, що робить їх, в принципі, цікавими. Головне, щоб тканина була приємна, натуральніша, якісна. А жінки з фігурою такою форменою, типу там у формі пісочного годинничка, дуже полюбляють одягати на себе речі, які приталені. Це можуть бути речі, в принципі, ось такого плану. Простенький такий хороший трикотаж.
Fashion question.
Завжди є цікавими речі, якісь більш пістряві і кольорові. Ну, просто на це не кожен наважиться. Тут, напевно, більше від темпераменту залежить. Ну, турецький огірочок, він завжди, в принципі, був в моді, в пошані.
Такий огірочок.
Так. Ну, це так називається цей візерунок. Ну, насправді темний колір, чорний, темно-синій, коричневий, це якби ближче до класики, вони завжди будуть носитися. І вони не менш святкові і урочисті, ніж світлі яскраві кольори. Але здебільшого потрібно дивитись просто навіть, як пасує до обличчя той чи інший колір, чи це має бути щось однотонне, чи щось пістряве і таке візерунчасте.
А от контингент ваших покупців це більш молодь чи все-таки більш старші жінки?
Здебільшого це старші жінки, це жінки зрілого віку, але значна частина наших клієнтів є якби серед молоді.
Fashion question.
Немало важливо цінова політика сьогоднішніх магазинів і бутіків. От у вас скільки в середньому коштів потрібно затратити на те, щоб одягнутися?
Для вечірки, для жінки цілком вистачає, наприклад, сукні і клатчика. Можна вміститись в суму, в принципі, до 1000 гривень. Це дуже демократично. Комплект може обійтися в районі гривень 700-800, ну і множити на кілька, скільки там.
Тобто один комплект, наприклад, брюки і там кофтина коштує десь 700-800 гривень.
У нас регулярно відбуваються сезонні розпродажі, зараз саме знижки на літній одяг. Ну і регулярно до різних свят знижки і подарунки нашим клієнтам, особливо постійним.
Once upon a time, there lived a little girl who hid her humble origins all her life and preferred to invent her own legend.
Якось жила собі маленька дівчинка, яка приховувала своє скромне походження все життя і вигадала свою власну легенду.
Once upon a time, Gabrielle Chanel was born under the sign of the Leo to a traveling peddler and a laundress who died at 32, exhausted by life.
Якось Габріель Шанель народилася під знаком Лева в сім'ї торговця і прачки, яка померла у 32 роки від тяжкого життя.
Once upon a time, there was a father who abandoned his 5 children and had his 3 daughters sent away to an orphanage.
Якось батько залишив своїх 5 дітей, 3 дочок віддав до дитячого притулку. Габріель на той час було 12 років, і вона ніколи його більше не бачила.
At 12 years old, Gabrielle would never see him again.
Після цього вона завжди прикидалася, що він поїхав до Америки.
Forever after, she pretended that he had left to make his way in America.
Якось цей притулок знаходився у стінах аббатства Обазін, де Габріель провела майже 7 років.
Once upon a time, there was an orphanage behind the walls of a convent, the Abbey of Aubazine, where Gabrielle spent nearly 7 years.
Романська чистота цього аскетичного світу надихатиме її відчуттям строгості та простоти і народить в ній прихильність до чорно-білої гами, а розкіш церковного одягу і церемоніальних предметів викличе її захоплення в майбутньому з золотом і різнокольоровим коштовним камінням.
The Romanesque purity of this ascetic world would inspire her sense of austerity and her taste for black and white, while the opulence of religious garments and ceremonial objects would spark her fascination with Baroque style, gold and colored gems in years to come.
Якось жила собі гарна і молода дівчина, яка цілими днями шила, а ночами співала в кабаре перед військами кавалеристів.
Once upon a time, there was a beautiful young girl who spent her days sewing and her nights singing in a cabaret before troops of cavalrymen.
Її всі називали Коко, тому що вона часто співала «Хто бачив Коко в Трокадеро?».
She was called Coco because she often sang, "Who's seen Coco in the Trocadero?" She always preferred to pretend that Coco was the nickname given to her by her father.
Вона завжди вважала за краще робити вигляд, що Коко – прізвисько, яке дав їй батько.
Once upon a time, a young woman with a boyish allure refused to ride side saddle on the horses of a well-born cavalier, Etienne Balsan.
Якось молода жінка з хлоп'ячою чарівністю відмовилася їздити в дамському сідлі на коні знатного кавалера Етьєна Бальзана.
She dressed like no one else, taking her inspiration from masculine attire and inventing new styles of hat, which she stripped off their birds and feathers to make them simpler, lighter, more chic.
Її одяг, на відміну від одягу інших, нагадував чоловічий. Вона винайшла новий стиль капелюшків, позбавивши їх пір'я і зробивши їх простішими, легшими та елегантнішими.
Her first clients were working girls, but society quickly followed.
Її першими клієнтками були працюючі дівчата.
Once upon a time, there was a great love named Boy Capel, English, wealthy, and cultivated.
Якось у її житті було справжнє кохання на ім'я Бой Кепел. Англієць, заможний і освічений, він познайомив її з літературою східною та езотеричною.
He was the man of her dreams. He introduced her to literature, the Orient, and the esoteric. Boy helped Coco become Chanel.
Бой допоміг Коко перетворитися на Шанель.
She decided to open her first boutiques in Paris, Deauville, and Biarritz.
Вона вирішила відкрити свої перші магазини у Парижі, Довіллі й Біаріці.
She wanted to work to win her liberty.
Якось здійснилася революція, коли геніальна Коко Шанель винайшла новий жіночий силует.
Once upon a time, a revolution came to pass when, in a stroke of genius, Coco Chanel transformed the female silhouette.
Вона вкоротила сукні, показавши щиколотки, звільнила талію, відсторонивши корсети, відродила джерсі, зробила коротку стрижку і дозволила шкірі вкритися засмагою.
She shortened dresses, revealed ankles, freed the waist, eliminated corsets, revived jersey, cut her hair, and bronzed her skin. Chanel closed one ear and launched a new century of fashion. Once upon a time, at 31 Rue Cambon, Mademoiselle Chanel opened her first couture house in Paris in 1918.
Якось в будинку номер 31 по вулиці Камбон мадмуазель Шанель відкрила свій перший будинок моди у Парижі 1918 року.
The little country girl, the orphan of Aubazine, had become the queen of Paris.
Маленька сільська дівчинка з Оверну, сирота з Обазіну, стала королевою Парижа.
Before liberating women, she had liberated herself. Once upon a time, there was a love story that ended abruptly.
Якось її історія кохання скінчилася трагічно. Бой Кепел загинув у автокатастрофі.
Boy Capel died in a car accident. For the first and last time, Coco Chanel was seen to cry.
У перший і останній раз Коко Шанель дозволила собі заплакати. Вона сказала: або я теж помру, або я закінчу те, що ми почали разом.
Either I die as well, she said, or I finish what we started together.
Вона вирішила продовжувати.
She chose to go on.
Style. Fashion question.